Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Кролик Річард приходить гратися.
Пеппа і Джордж граються у спальні.
Це буде найкращий у світі будинок.
Джордж, приїхав кролик Річард.
<laughs> Джордж. Річард. Динозавр. Динозавр.
Бувай, Річарде, я приїду по тебе. Пізніше.
Джордж і Річард найкращі друзі.
Джордж, Річард, ви зламали мій будинок. Будь ласка, пограйтесь у те, що не скаче.
Джордж перетворив кошик для іграшок у вулкан. Річард з іграшкових дерев зробив джунглі. А з кубиків Джордж зробив річку.
Динозавр.
Джордж і Річард перетворили дитячу в країну динозаврів.
Я йду. Тут дуже гамірно.
Я кажу, картопля.
А я бараболя.
Картопля.
Бараболя.
Картопля.
Дощ хороший тим, що можна подивитись важливі передачі по телевізору.
Бараболя. Бараболя.
Картопля.
Бараболя.
Картопля.
Бараболя.
Картопля.
Бараболя.
Мамо, Джордж і Річард
Картопля.
Бараболя.
перетворили нашу кімнату в країну
Картопля.
Бараболя.
динозаврів.
Картопля.
І тепер у цій країні дуже
Бараболя.
Картопля.
гамірно.
Картопля, картопля, картопля.
До Джорджа приїхав його друг. Тепер мені нема з ким гратися.
Картопля.
Бараболя.
Картопля.
Ти могла б запросити овечку Сьюзі.
Картопля.
Овечка Сьюзі найкраща Пеппина подруга.
Картопля,
Бараболя.
Сьюзі справді може зараз приїхати?
картопля, картопля, картопля. Картопля, картопля.
Я подзвоню.
Бараболя.
Картопля.
Бараболя.
Картопля.
Бараболя. Алло, овечка Сьюзі слухає.
Сьюзі, це я. Можеш зараз приїхати до мене?
Так, Пеппо, а можна я вдягну свій костюм медсестри?
Так, але поквапся.
Бувай, Сьюзі. Я приїду.
Швидше, Сьюзі.
По тебе пізніше.
Джордж, Річард, приїхала медсестра Сьюзі.
І медсестра Сьюзі каже, що тут не країна динозаврів, тут лікарня, а в лікарні має бути чистота і порядок.
Дитяча більше не країна динозаврів. Тепер це лікарня.
Я дуже важливий лікар. М-м, цей динозавр, здається, хворий.
Я згодна лікарю, він хворобливо зеленого кольору. Він повинен лягти в ліжко.
А цей динозавр дуже фіолетового кольору.
Так, лікарю, він теж повинен лягти в ліжко.
Динозавр.
Цийте, тиша в лікарні.
Чух-чух.
Дитяча більше не лікарня. Тепер це залізничний вокзал.
Ні-ні. У країні фей поїздів нема.
О, тепер це країна фей.
У країні фей дозволено тільки прекрасне.
Хто це тут розплакався?
Джордж і Річард хотіли гратись у динозаврів і потяги.
А ми хочемо гратися в лікарню і фей.
Мм, я бачу, що дощ на дворі закінчився.
І що?
Отже, ви всі можете гратися на дворі.
Вони люблять ігри для маленьких хлопчиків.
А ми ігри для дорослих дівчат.
А що після дощу є такого, що ви дуже любите?
Брудні.
Калюжі!
А навіщо нам брудні калюжі?
Щоб у них стрибати.
Стрибати у брудних калюжах люблять усі. І дорослі дівчата, і маленькі хлопчики.
Peppa Pig. Peppa Pig.